Ой, всім добрий ранок, завезли Мишка сьогодні в садочок, вже в ні- в них там якесь свято. То скажіть зарані, що свято. Сказали вчора перед фактом поставили, в мене вдома, блін, а свята нема. Ні ту вишиванку не нагладиш. Я в шкафу еле утром щось знайшла, утром знов нема світа. Коротше, рубашка у нас була тепленька, білий гольфік, де і слава Богу. Побігла моя киценька. А я вчора ж розстроїлась. Представляєте, я знайшла, у нас наконец-то з'явилися автобуси, сліп-баси їх називають, по-моєму, сліпер-баси. Ну, коротше, там можна лежати. Як цар, спиш, лежиш і їдеш. Ну, як завжди ж знаходиш уже, коли вже, що вже. Вже ж купила білети, ще й такі класні взяла. Перший ряд. Ми з Мишком все время хотіли з'ї- ну, проїхатися спереду, і там місця більше. Ой, так що закон подлості ніхто не відміняв. Не знаю, сьогодні треба трохи поробити. В садочок там е, дітки намалювали листівки, вихователі прикольно придумали, зробили для військових подарунок. Зробили їх як альбом, склеїли, скріпили, заламінували навіть обкладинку. Ну, дуже круто. Дуже сподіваюся, що ми ще якісь смаколики принесемо для військових. І з цим альбомом, можливо, їм відправимо. Буде непогано. За всіх казати не буду, я точно принесу. Ну, такі справи, так що треба сьогодні вечором в магазин заскочити. Боже, прибігло моє чудо, сідає, сміється. Говорю, що таке, анекдот прочитав? Кажу, розказуй. Коротше, прийшла дівчина до гадалки. Каже, за мною ухажує два хлопця. Олег і Андрій. Оба мене люблять. Скажіть, хто буде з них щаслив? Гадалка подивилась і каже: Андрій, бо ти вийдеш заміж за Олега. Отак. То мій він півдня сміявся. Я говорю, а ти чого смієшся? Ти вже все, ти попав. Ой, так що такі діла. Господи, читаю ці новості, жертви увеличуються в тому Тернополі, просто страх Господній. Завтра, надіюсь, припустять прапори. Даже не знаю, що сказати в такій ситуації. Тут так на мир той надієшся, так уже ждеш, коли воно все скінчиться, а люди далі гибнуть. Мирні люди, діти, жінки. Ну. Я ж теж так з дитиною, нікуди не їду, блін, а маленький в мене, під крилом. Ото й бігаю в метро, надо, не надо, тому що на мені ця відповідальність. Але чесно, були такі ситуації, коли ти бігти не успіваєш. Тривога, а через дві минути вже взрывы, вже балістика. І ти сидиш за той стіночкою в домі і розумієш, що якщо ракета прилетить, тобі та стіночка не поможе.
Страшно, страшно. Ну, кудись їхати, кидати домівку, ну, не хочу. Роблю все, щоб він був в безпеці. Он і в садочку є підвал, сховище. І ми бігаємо серед ночі, сьогодні теж ж були в метро, хоч і не писали, пишуть, там ракети летять в сторону там Західної України. Ну, а ти все одно думаєш, а хто їм знає, вони візьмуть, розвернуться і назад полетять ті ракети. Вже ж таке бувало. Змінять напрямок і все. То лучше сходить пересидіть. Так що такі діла, господи. Ще скоро свята, а настроєння новогоднього нема. Щось готувати не хочеться, стол накривати не хочеться. От з підпалки в прошлому році було чисто що для дитини. Ставили ту ялинку, накривали на стіл, ну, щоб малий відчував, що свято. І зараз він уже все, мама, треба писати Діду Морозу листа, щоб він успів дойти. Я ж себе так гарно вів. Угу. Я говорю, не треба думати, що Дід Мороз йолоп, і він не бачив, як ти себе вів цілий рік. Ну, то ладно. Кажу, напишеш, а там що принесе. Так що опять прийдеться якесь свято робити. Ялинки навіть не знаю, чи в цьому году куплять будемо. Вони щось з кожним годом у нас стають золоті. Люди, виходить, їх вже майже не купляють. І за те, що їх купляють мало, треба відбити бензин і заробити щось, то їх і продають заоблачно. Може, побачимо. Ми вже купимо в Ашані, ми вже так купляли маленьку таку ялиночку, як в горщику. Правда, вона пропала, взагалі жалко. Там без шансів її кудись висаджують, бо кажуть, ці ялинки вони не живуть ніде в природі. Ну, побачимо. Треба ще дожити. На Різдво хоч мали з'їзди, братика побачить. Побачить там ялинку, побачить красоту ту. У нас ялинку, що в Києві поставили, де там, на Європейській площаді, ні, на Софіївській, да? Ну, я даже, ну, искусственно, і вообще я не знаю, чи... Ну, от думаєш, під час війни нафіга та йолка. А потім так же ж думаєш, ну, а з дитиною гулять, а щоб дитина бачила це свято, хоч чуть-чуть його відчула. Нельзя ж тільки в траур окунатися. В общем, таке. Праздники, ніфіга не праздники. Добре. Будемо жити, будемо бачити, що воно буде далі. Так, всім привіт ще раз.
Всім привіт.
Хочемо показати, о, скоро свята і вирішили купити нашим захисникам невеличкі смаколики. У нас в садочку наша любима вихователька. Вона знає хлопців, які там, які нас захищають. Почекай, я скажу коли. Тому, ну, ми щось купили, а вона це поможе передати хлопчикам нашим. Нашим захисникам, да, Мисько?
Да.
Ну що ж, ціни ми не будемо називати, того що те, що куплено чистого серця, воно безцінне. Просто покажемо, що купили. Зайчику, давай, показуй. Викладай на стіл. Зефір, да?
Дай еще один мітний зефіру.
Давай ще одна зефірка. Скоро свята, хлопці хочуть солодке. Печиво, каже, да? З вишнею.
Да. О, турецьке печиво.
Ні, зайка, воно не турецьке, але похоже. Став.
Так.
Так, ще печиво. Ну, брали те, що можна довести, щоб воно не поламалося. Вже можна шоколадки купляти, вже жари нема, не потічуть, надіюсь, доїдуть. Такі шоколадки взяли, да. Ну, куди ж без цього? Гаряченьке. Бігом насипав стаканчик, наколотив і все, і вже п'єш. Не треба ні цукор шукати, ні слівки, нічого. Ну, ні, так став, щоб видно було. Ну, згущенка, ну а що? Вроді дядьки взрослі, але ж все одно чоловіки вони як діти, вони люблять солоденьке. Такий, показуй, давай мамі, що це таке ми купили. Такий джем маліна. Понравилось, що в тюбіку, тому що ну, стекло не довезеш, плюс тяжоле. А ну дивися. О, такий тепер джем ми взяли. Абрикос, да?
Да, абрикос.
Угу, що там ще є? Такі цукерки, льодяники, смоктушки. Да, кіця?
Да, все, вже все достало.
Ну, от такий у нас хлопцям буде подаруночок такий. Завтра занесемо в садочок. Ну, і дай Бог воно побистріше до них попаде, і вони будуть смакувати.
Це,
Дякую їм за захист.
це точка.
А ну давай, кажи. Дякую вам, наші захисники.
Дякую вам, наші захисники.
Всім па-па!